Доброчинність за календарем і поза ним. У день спонтанного прояву доброти солодощами та посмішками підіймати настрій невиліковно хворим взявся місцевий медколедж. Ці дівчата-студентки у палати хоспісу заходити не бояться, адже навідуються сюди щодня на підмогу медсестрам, хоча й зізнаються, робота складна і насамперед морально.
Насамперед медик повинен бути гуманним, і він повинен відноситися до людини як до найближчої, найдоріднішої. Тому ми приходимо сюди кожного дня по двоє студентів. Важче, але я б не сказала, що настільки фізично важче, як морально, тому що дивитись на людей, в якому вони стані зараз знаходяться, дуже важко, але можливо.
Допомозі майбутніх медиків працівники хоспісу неабияк радіють. Мовляв, рук та добрих сердець тут завжди не вистачає, бо ж пацієнтів у закладі, який розрахований лише на 30 ліжок, куди більше. Цим людям потрібен цілодобовий догляд, а ще вкрай бракує уваги. Та спілкування із важкими хворими витримують не всі.
Ми управляємося, але ця нагрузка дуже велика на наш середній і молодший медперсонал. Зранку до вечора тільки треба то й робити, що доглядати і доглядати їх. Вони такі надзвичайно вибагливі, хворі є. І якщо вже є діти, студенти, то вони вже хоча б погодувати. Це ж практично кожного треба погодувати окремо, треба всім поміняти там і памперси, і то все. То діти такі, що вони беруться за таку роботу.
У світі це зовсім інакше. У світі все-таки на 5 пацієнтів один пост медичної сестри, один там медичної доглядальниці і інші якісь ще люди, які приходять, багато волонтерів.
Практика милосердя. Саме так уже не перший рік підтримку студентів медколеджу називають працівники центру паліативної допомоги. Кажуть, нерідко молоді лікарі, пройшовши тут школу життя, по завершенні навчання таки повертаються із бажанням працевлаштуватися.